У чистий четвер, який вважають останнім днем земного життя Ісуса Христа, прийнято пекти великодні паски. У давнину, ще напередодні четверга, у церквах освячували борошно і яйця, з яких випікали пасхальний хліб. А вже наступного дня готували головну пасхальну страву. Секрети вдалої випічки дізнавалась Юлія Подшивалова.
Один із найголовніших секретів приготування паски – випікати з душею. Раніше чаклувати над тістом господині бралися, покривши голову хусткою та у святковій одежі.
Обов'язково жінка хрестилася, молилася, казала. От, і це обов'язково. І вона думала про найкраще, щоб в роді були всі здорові, щоб були всі злагоди, щоб залишилися досвяткувати до наступного року.
Господиня завжди переймалася, аби паску не зурочили. Тому краще, щоб нікого не було вдома, коли вони готуються. І, борони Боже, галасувати, сміятись, пустувати. Деякі і до цього часу дотримуються традицій.
Рецепт мне достался от бабушки. И готовлю я ее рано утром в четверг, чтобы мне никто не мешал. И я так ее готовлю.
Спочатку для паски роблять опару, змішують борошно, молоко, а інколи й сироватку, дріжджі, масло, яйця та цукор. До речі, пекарі не рекомендують використовувати сухі дріжджі.
Дрожжі ми беремо живі, не сухі, а живі дрожжі, вони краще для тіста. І вони корисніші.
Після того, як опара підійде, а це кілька годин, тісто слід дуже ретельно вимісити. Потім його розкладають у форми – керамічні або металеві. Аби паски гарно піднялися та смакували, господині діляться своїм секретом.
Я добавляю масла много. Я добавляю или цедру, или изюм. То есть это как кто хочет.
А верхівку паски прикрашають хрестами, шишками з тіста, надписом «Христос Воскрес», фарбованим пшоном або ж збитим яєчним білком із цукром. Декор можна віднайти і на полицях магазинів, як і самі паски – від 4 гривень за 100-грамову чи 15-20 за пів кілограма. А от куштувати великоднє диво можна лише після недільного освячення. Юлія Подшивалова, Юрій Росахай, телеканал «Київ».